Подивіться, як мета-промені окуляри провалюються в болісній жвавій демонстрації Марка Цукерберга. Ефект Цукерберга: чому демонстрації живих технологій – це мінне поле для брендів. Нещодавнє фіаско з окуляром Meta Ray-Ban під час презентації Meta Connect було яскравим нагадуванням про те, що навіть наймасштабніші технологічні компанії не були застраховані від громадських невдач. Марк Цукерберг у ролі головного демонстрації зіткнувся з цілою низкою технічних проблем, які миттєво розкидалися по мережі, породжуючи хвилю мемів та критики. І хоча сам продукт може бути багатобіцяючим, перші відгуки повідомляються дуже позитивні, невдала демонстрація завдала відчутного удару на імідж Мета і ставила під сумнів готовність компанії до створення такого дорогого пристрою. Але що пішло не так? Чому живі демонстрації, які повинні бути тріумфом інновацій, часто перетворюються на натякний кошмар для брендів? Як людина, я вже багато років займаюся розробкою та просуванням технологічних продуктів, я можу впевнено сказати, що справа тут не лише в технічних невдачах. Це всебічна проблема, що впливає на планування, підготовку та, що найголовніше, розуміння того, як технології взаємодіють з людським фактором. Ціна непередбачуваності, живі демонстрації та реальність. Теоретично, жива демонстрація – це чудовий спосіб показати потенційним клієнтам, як продукт працює в реальних умовах. Нехай вони бачать його в дії, відчувають його можливості, задавати питання та отримати миттєву відповідь. Але на практиці все може піти не так. Технічні збої неминучі. Навіть найбільш ретельно тестовані продукти можуть зазнати невдачі в самий непропортний момент. Кримінація в програмному забезпеченні, проблеми з підключенням до мережі, несумісності обладнання – все це може статися, а часто і в розпал презентації. У випадку з Meta Ray-Ban очевидно, що продукт був недостатньо підготовлений до умов живої демонстрації. Людський фактор. Демонстрація стосується не лише продукту, а й про людину, яка його демонструє. Марк Цукерберг, незважаючи на свою репутацію технологічного гіганта, не був готовий до сюрпризів. Розлючений перед камерою, намагається заповнити паузу, застрягнути окуляри, все це створило ефект незграбності та професійної невизначеності. І це, у свою чергу, негативно вплинуло на сприйняття продукту. Непередбачуваність аудиторії. Навіть якщо ви ретельно планували демонстрацію, ви не можете передбачити, як реагуватимуть аудиторія. Запитання, коментарі, навіть лише вираз людей, все це може вплинути на хід презентації та створити небажані ситуації. Уроки Мета: як уникнути ефекту Цукерберга. То що можна зробити, щоб уникнути такого фіаско? Ось кілька порад на основі мого досвіду.
Ретельна підготовка є запорукою успіху. Перевірте продукт у найбільш реалістичних умовах, що імітують умови жвавої демонстрації. Розглянемо всі можливі сценарії розвитку подій, включаючи технічні невдачі. Вибір демонстрації. Виберіть людину, яка не тільки добре знає продукт, але й має досвід публічних виступів. Йому повинно бути зручно говорити перед аудиторією та мати можливість імпровізувати у випадку сюрпризів. І, звичайно, важливо, щоб демонстратор щиро захоплювався продуктом. План Б. Завжди майте резервний план у разі технічних збоїв. Це може бути попередньо записане відео, альтернативний спосіб продемонструвати продукт, або навіть просто здатність жартома виходити з ситуації. Репетиції, репетиції, репетиції. Проведіть кілька репетицій демонстрації, щоб розробити всі нюанси та переконатися, що все йде за планом. Запросіть колег або друзів отримати відгук та визначити можливі проблеми. Будьте готові до критики. Живі демонстрації – це завжди ризик. Будьте готові до того, що щось може піти не так, і не бійтеся визнати свої помилки. Використовуйте критику як можливість покращити продукт та демонстраційний процес. Не забувайте про гумор. Іноді найкращий спосіб впоратися з незручною ситуацією – це сміятися з неї. Якщо щось пішло не так, не панікуйте, але намагайтеся зневажати ситуацію з жартом. Більше, ніж просто технічна проблема. Історія з окулярами Meta Ray-Ban полягає не лише в технічних невдачах. Йдеться про те, наскільки важливо розуміти, що технологія – це не просто набір мікроцирку та програмного коду. Це інструмент, який повинен служити людям. І якщо цей інструмент не працює так, як очікують користувачі, то всі зусилля щодо його просування будуть марними. Зрештою, успіх будь-якого технологічного продукту залежить від того, наскільки добре він вирішує проблему користувача. І якщо продукт не вирішує проблему, то все інше не має значення. Демонстрація, навіть найвидовищніша, не зможе переконати користувачів у навпаки. Висновок: погляньте в майбутнє. Демонстрації живих технологій – це складний і ризикований процес. Але при належній підготовці та підході вони можуть стати потужним інструментом для просування продукту. Історія з окулярами Meta Ray-Ban – це цінне заняття для всіх технологічних компаній. Це нагадування про те, що успіх у світі технологій залежить не лише від інновацій, а й від здатності розуміти та задовольняти потреби користувачів. Майбутнє технологій для продуктів, які є не лише функціональними, але й інтуїтивно зрозумілими та зручними для використання.
І якщо компанії зможуть створити таку продукцію, то проживання демонстрації перестануть бути мінним полем і стануть тріумфом інновацій. Тим часом ми ретельно стежимо за тим, як Мета впорається з наслідками його недавнього фіаско та які уроки вони відволікають від нього. Дійсно, у світі технологій помилки неминучість, і здатність вчитися на них є запорукою успіху.